Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Ворожий безпілотник пошкодив об'єкт інфраструктури в Миколаєві. Двоє працівників поранені. Про це в своєму телеграмі написав голова ОВА Віталій Кім. Вибух у місті пролунав приблизно годину тому. На місці працюють усі необхідні служби. На фронті зростає кількість боїв. За минулу добу двісті сімдесят шість бойових зіткнень, звітують у Генштабі. Майже третина з них відбулася на Курахівському та Покровському напрямках. Ворог завдав авіаударів керованими бомбами поблизу сіл Стара Миколаївка та Нова Полтавка. А в районі Гродівки задіяв штурмову авіацію. Росіяни намагались наступати на Куп'янському відтинку на Харківщині. Українські захисники зупинили там три ворожі атаки. Столицю Чечні Грозний знову атакували дрони. У місцевих пабліках пишуть про щонайменше чотири вибухи та публікують кадри безпілотника. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення та по базі ОМОНу. Б П Л А атакують Грозний вже вдруге за тиждень. В ніч проти четверга ударні дрони влучили в будівлю другого полку Ем Ве Ес. Четверо вартових були поранені. Солдати ка ен де ер випадково вбили вісьмох ахматівців. Про це повідомляє українська розвідка. Сталося усе через мовний бар'єр. Північнокорейці не зрозуміли, що перед ними техніка російського батальйону, і відкрили по ній дружній вогонь. Також в ГУР розповіли, що північнокорейці зазнали перших втрат на Курщині. Одну із ворожих позицій українські військові накрили еф пі ві-дронами. Російський підрозділ, укомплектований в тому числі іноземцями з Північної Кореї, втратив двісті бійців. У Дніпрі ес бе у та Нацполіція затримали підозрюваного у вчиненні теракту. Це раніше судимий тридцятисемирічний місцевий житель. Нагадаю, вчора вдень біля будівлі одного з Те Це Ка пролунав вибух. Попередньо спрацював саморобний пристрій, який туди підклали заздалегідь. Один чоловік загинув, поранені двоє поліцейських. Вони у лікарні. Від вибухової хвилі повилітали шибки у довколишніх багатоповерхівках. Попередньо відомо, що підозрюваний діяв за вказівками спецслужб ер еф. Йому загрожує довічне ув'язнення. Нова хвиля протестів у Грузії. Під парламентом зібралися протестувальники з червоними картками. Напередодні парламент обрав нового президента країни і ним став колишній футболіст Міхеїл Кавелашвілі. І червона картка – саме та мова, яку він може зрозуміти, сподіваються мітингувальники. Поки Грузію лихоманить, новообраного проросійського президента вітають глави іноземних держав, наприклад, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Водночас європейські лідери результатів голосування не визнають. Більше подробиць у Олесі Головіної.
Це голосування грузинська опозиція між собою називає театральним дійством. Президента обирають депутати та представники регіональної влади. Хоча обирають, сказано надто гучно. У переліку кандидатів лише одне ім'я.
ორასოცდაოთხი ხმა.
двісті двадцять чотири голоси були віддані на користь кандидата Міхеїла Кавелашвілі, тож у підсумку його обрали президентом Грузії.
Водночас протестувальники, які зібралися під парламентом, новину про обрання нового президента зустрічають так.
Усе, що зараз відбувається в Грузії, поза межами Конституції, поза законами. А той процес, який вони називають президентськими виборами, це ніщо.
Щоправда, голосування таки відповідає грузинському законодавству. Проросійська партія «Грузинська мрія» переглянула його ще дві тисячі сімнадцятого року. Прямі загальнонаціональні вибори змінили на процедуру голосування в парламенті.
Appointed by uh,
Перше і найголовніше те, що зараз президента не обрали, а призначили. Його призначив Іванішвілі. І це не має нічого спільного із виборами, бо і сам президент, і його провідна партія «Грузинська мрія» є нелегітимними.
Ані опозиція, ані ще поки чинна президентка Саломе Зурабішвілі результатів голосування не визнають. Новообраному главі держави, колишньому футболісту, погрожують червоною карткою. Новий призначений президент Грузії Михаїль Кавелашвілі більшу частину свого життя присвятив спорту, а не політиці. У двохтисячних він закінчив грати на полі і спробував стати спортивним функціонером. Хотів очолити Федерацію футболу Грузії, однак не зміг. Для цього була потрібна вища освіта. Але відсутність диплому не завадила Кавелашвілі піти у велику політику.
У нашого нового президента Кавелашвілі жодної освіти, він не гідний займати посаду президента. У нього нуль досвіду у тому, як керувати країною.
Але у проросійській грузинській мрії, яка й затвердила нового президента, запевняють, освіта для президента не головне. Головне, щоб батьківщину любив.
მინდა მიულოცო მიხეილ ყაველაშვილს.
Хочу привітати Міхеїла Кавелашвілі з обранням президентом Грузії. Я впевнений, що вибори на цю життєво важливу посаду значно посилять грузинську державність.
Кавелашвілі – член партії «Сила народу». Формально це незалежна політсила, однак реально вона є крилом провладної проросійської грузинської мрії. Цікаво, що ані спорт, ані політика офіційно не принесли Кавелашвілі великих статків. У податковій декларації його майном зазначений лише гараж у Тбілісі. Набагато краще йдуть справи в його дружини. Вона є власницею великого бізнесу у Грузії. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На гірськолижному курорті Гудаурі в Грузії загинули дванадцять людей, серед них одинадцять іноземців. Усі загиблі працювали в місцевому індійському ресторані. Тіла знайшли на другому поверсі в спальній зоні для персоналу. Слідів насильницької смерті поліція не виявила. За попередньою інформацією, люди могли вчадіти. Біля їхніх спалень в закритому приміщенні був встановлений генератор. Напередодні він працював, оскільки в ресторані вимкнули світло. У Нью-Йорку через невідомий безпілотник на годину перекривали кілька злітно-посадкових смуг аеропорту Стюарт. При цьому змін у розкладі не було, повідомило керівництво летовища. Губернаторка штату твердить, що це лише один випадок із багатьох, які були зафіксовані з середини листопада, і закликала федеральну владу знайти та покарати тих людей, які запускають Б П Л А. Повідомлення про загадкові безпілотники у різних штатах почали з'являтися приблизно місяць тому. При цьому жодного відповідального за запуск дронів поки що не знайшли. Як поводитися, якщо ви опинилися під завалами будівлі, куди влучив безпілотник чи ракета? Спеціальні навчання за участі різних служб влаштували в торговельному центрі Черкас. Пожежники, поліцейські та медики розповідали містянам, що робити, щоб бути почутими і якнайшвидше отримати допомогу. Уважно слухала і наша Ольга Косенко.
Ще затемна спальний район Черкас розбудили звуки сирен спецавтівок. Вони примчали до найбільшого торговельного центру міста. За легендою навчань, у будівлю центру влучила ракета. Під завалами опинилися люди, які не встигли пройти до укриття. Спочатку територію обстежують сапери, щоб переконатися, небезпечних вибухових предметів немає. Далі за справу беруться пожежники. За допомогою спецтехніки гасять полум'я. Насамкінець знаходять постраждалих і передають їх до рук медиків. Працювати на таких об'єктах надскладно, пояснює рятувальник Олександр Крижевський. Площа торговельного центру величезна. Вдень тут завжди сотні людей, а ще забагато легкозаймистих матеріалів та рідин.
Виділяється дуже багато тепла, висока температура. Враховуючи те, що ще покрівля тут утеплена мінватою і резиною, то якщо буде дійсно пожежа, то буде дуже складно її реально гасити.
Тільки-но лунає сигнал повітряної тривоги, пояснює інспектор Служби безпеки торговельного центру, покупців та працівників одразу просять пройти в укриття. На випадок влучання запаслися необхідним, щоби приборкувати вогонь ще до приїзду рятувальників.
У нас є вогнегасники, у нас є Свої брандспойти, у нас є пожарні шкафи. Ми обезпечені всім для першої допомоги.
Якщо ж ви не встигли сховатися в укриття і опинилися під завалами, рятувальники не радять їх розбирати самостійно.
Дочекатися рятувальників, тому що будь-яка неправильна дія може призвести до того, до повторного зрушення конструкції.
Краще дочекатися хвилини тиші, їх рятувальники проводять щогодини, і якнайголосніше кликати по допомогу.
Працює техніка, розбирають завали, потім в якийсь час ми припиняємо свою роботу, слухаємо, чи кличе хтось на допомогу. Допоможіть, кричати «я тут».
Нині навчалися сімдесят п'ять рятувальників, поліцейських медиків. Тренуватиметься, кажуть, і надалі.
Ворог не стоїть на місці, ми повинні покращувати свої навички.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Відкрити пляшку з водою, зав'язати шнурки чи відчинити двері. Для більшості з нас це повсякденна рутина. Для тих, хто тільки одягнув протез, важка щоденна праця. І вчаться цьому заново ветерани на заняттях з ерготерапії. Про професію ерготерапевта та чи вистачає таких спеціалістів нині в Україні, розповість Дар'я Цесарук.
Нарізаю овочі на салат. І це в нас буде салат з пекінської капусти, помідорів, огірків.
Хоча Саша вже навчився робити усе тільки лівою, зараз вона радше допоміжна. Обидва овочі він ріже рукою біонічною. Для цього є і ніж спеціальний, і така ж дощечка.
Звичайний ніж, він потребує руху кисті, а протез зараз ще нема таких розробок, щоб кисть рухалась. Є ротатор, можна повертати кисть. І тому такий ніж, він забезпечує правильний кут. За допомогою цього кута можна різати різні продукти.
Ці придбані. У магазинах вони занадто дорогі, тож реабілітологи для тренувань своїх пацієнтів роблять їх самі. Ось дошка зі штифтами, вона не ковзає, і начиння таке, щоб було зручно вхопити.
Це набагато краще, ніж звичайна виделка або ложка, а, зручніше тримати. Звичайно, просто без збільшеного хвату, то починаються істерики і небажання щось робити.
А це перші кілька разів трапляється доволі часто. До залізної кінцівки теж треба звикнути.
Кожен день буде ігровий квест. Ти звикаєш вже робити все однією рукою, і як з'являється інша, навіть з таким обмеженим функціоналом, це взагалі це чудо, це диво. В тебе є ціла вільна рука.
У Сашка цей поки тренувальний. Щоби він міг такий носити, йому всередину кістки вживили титановий імплант. Інакше залишився б без протезу, кукса замала.
Був турнікетний синдром, і тому руку е, залишив, да? Не втратив, а залишив, вважайте, на полі бою, потім її ампутували, і я пройшов довгий шлях.
Він триває і до сьогодні. Щоправда, тепер до фізичних навантажень додалася й ерготерапія. Це саме те, що Олександр робить на кухні.
Свої втрачені через ампутацію навички ветеранам допомагає повернути Юлія, вона ерготерапевтка. Її професія для України порівняно нова і ще не дуже затребувана серед вступників.
Хочеться максимально допомогти людям бути незалежними від їх родичів, оточення, щоб практично все вони могли зробити самостійно і не відчували якогось такого дискомфорту, наче от просто для того, щоб попити водички, треба попросити когось відкрити бутилку.
Віталій це вже робить сам. Але тут йдеться не лише про приготування їжі, а й справи побутові. Відчинити двері, зав'язати кросівки, попрасувати речі і навіть листа написати.
Це щось по типу дитячого бізіборда. Це спеціально для хлопців з ампутацією верхніх кінцівок. Я додала тут практично все, що тільки можна. Типу різні крючечки, розетки, включателі, дверні ручки.
Поки Юля тут єдина фахівчиня, ерготерапевтів нині бракує, хоча потрібна така реабілітація багатьом.
Юля, наприклад, вона щодня цим живе і вона прям горить цим бажанням допомогти хлопцям. І це бажання, воно конвертується в наше вміння в новому житті, тому що тепер ми себе відчуваємо повністю повноцінними.
Світові видання кажуть, через війну в Україні без кінцівок залишилося понад п'ятдесят тисяч військових. Це стається через неякісні джгути, тривалу евакуацію з поля бою, адже через обстріли вивести поранених нерідко вдається аж через добу після поранення. Такі цифри нині порівнюють із масштабами ампутації під час Першої світової. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Укрзалізниця від сьогодні призупинила курсування трьох потягів. Йдеться про поїзд номер вісім Одеса-Харків та сімсот сімдесят четвертий Київ-Шостка. Ще один потяг сто сорок вісьмий Одеса-Київ не курсуватиме зі столиці з двадцятого грудня до десятого січня, а з Одеси з двадцять другого грудня до дванадцятого січня. Зміни запроваджені із технічних причин і діятимуть до тринадцятого січня. На цей час пасажирам пропонують скористатися альтернативними рейсами.